Ми з нею переходили і до половини не дійшли. Він як дав,
Пані Тетяна пригадує історію, яка із нею трапилася кілька місяців тому у Рівному, на пішохідному переході по вулиці Студентській.
я залетіла аж до того, о, цього залетіла, уявіть. І що? І добре, що не втік, бо поліція приїхала. Е, е, зразу забрали. Дві ноги чотири місяці, дві ноги е, у гіпсу. І голова, і рука, і дві ноги, коліна, але він ще перебив мені цю кость центральну. Уявіть.
шістнадцятого жовтня на цьому ж пішохідному переході знову збили людину. Під колесами автомобіля опинилася сімнадцятирічна дівчина.
Слідчий встановив, що водій автомобіля «Нісан», тридцятидев'ятирічний житель села Здовбиця Рівненського району, допустив наїзд на сімнадцятирічну рівнянку, яка переходила дорогу по нерегульованому пішохідному переході. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху слідчий розпочав досудове розслідування. Керманич позашляховика попередньо був тверезий, у нього відібрано біологічні зразки.
Дівчину із переломом руки госпіталізували до Рівненської обласної дитячої лікарні. Жителі вулиці Студентської розповідають, аварії на нерегульованому пішохідному переході трапляються часто. На думку опитаних нами людей, це відбувається, бо водії не зважають на знаки та не зупиняються, аби пропустити пішоходів.
Дуже небезпечний. На моїх очах жіночку збили, бо тут гасають, не, не звертають уваги, що пішохідний перехід. То я вже своїм говорю, переконайтеся, що машина останавливається, а тоді йдіть, бо водії дуже недисципліновані.
Ви вважаєте небезпечним?
Так.
А чому?
Там дуже часто трапляються Д Т П.
А на вашій пам'яті скільки вже сталося?
Ну, напевно, дві.
Небезпечний, він дуже небезпечний, там стільки аварій вже було.
А чому?
Тому що стоять ось машини, і як ми переходимо, нам не видно ці машини, що їдуть, а водіям не видно ті, хто переходить дорогу.
Ага.
І дуже швидко є їздять.
Покращити ситуацію, на думку людей, зможе світлофор. Разом із тим, у патрульній поліції закликають бути уважними не лише водіїв, а й пішоходів. Більше того, закликають людей у темну пору доби використовувати світлоповертальні елементи.
Відповідно до пункту чотири чотири правил дорожнього руху України, у темну пору доби або за умов недостатньої видимості пішоходи, які рухаються проїзною частиною чи узбіччям, повинні використовувати світлоповертальні елементи або бути в одязі зі світлоповертальними елементами. За порушення цього правила передбачено штраф.
Разом із тим, у патрульній поліції нагадують водіям, що перед пішохідним переходом вони зобов'язані зменшувати швидкість та бути максимально уважними. Дарина Черемшина та Ілля Лахай, телеканал ITV Media Group.